Канал Катя Солонар, шаманка і найкраща тарологиня року 2025 року Олександра Сейраш. Привіт і вітаю!
Да, привіт, навзаєм. Знаю, що твій чоловік також взяв нагороду, це супер класно.
Дякую, дякую. Підписуйтеся, будь ласка, на соцмережі Олександри Сейраш. Все є в описі під цим відео, і ми починаємо. Саша, ми з тобою ще от минулий раз, коли розмовляли, пообіцяли нашим глядачам, що ближче до 21 грудня обговоримо, як самостійно в 17:00, я пам'ятаю, зробити щось таке цікаве, зробити головне правильно, щоб наше бажання здійснилося. Правильно, це ж не бажання, це щоб щось відбулося. Ділись, будь ласка, але спочатку попрошу нагадай нашим глядачам, хто, може, не дивився до того, взагалі, що це за день, чому він такий сильний, чому він такий важливий і чому саме 21 грудня в 17:00 щось треба взагалі робити.
Дивись, Йоль як святкування, да, свята, яке у нас, ну, давай так, з якого було списано Різдво, це зимове сонцестояння. Ну, тобто, це є астрономічним святом, можна так сказати, під яке підв'язувалися стародавні люди. Ну, типу, це плаваюче свято, тому що сонцестояння саме по собі воно випадає на різний же період часу, як астрономічне явище, але в цілому його там прийнято було святкувати з 21 по 23 грудня, частіше за все. А напередодні цього 20 грудня, там 19-20 зазвичай був день вшанування Великої Матері, як свято, як тобі сказати, як період, в який ми звертаємося до божественної іпостасі материнської, тобто не до буквальної мами, хоча славили там і матерів, і бабусь роду, але в першочергово якби звернення до богинь, да, грубо кажучи, чи до богині-покровительки і так далі, тому подібне. От, та й ті, які відповідали в різних традиціях за домашній очаг, за оце все. І у нас це такий, знаєш, еквівалент Різдва католицького, знову, з якого, яке списало з Йолю більшу частину всього, що є по атрибутиці, починаючи від вінків до прикрашання ялинки як такої, або якої-небудь створення якої-небудь композиції з вічно-зелених рослин, і закінчуючи нашими вже адаптованими новорічними, класичними, до яких ми звикли, да, процесів, які у нас відбуваються там з 31 на 1 <clears throat> Січня, знову ж таки, яке є адаптацією різдвяних традицій, бо Новий рік – це така собі совкове переосмислення, да, різдвяної потреби, святкування і так далі. Така собі напівштучна історія, яку запровадили для совєтського чоловіка. От, раптом хто не знав. Раптом хто не знав, можете зануритися в історію самого Нового року.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися і йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.
Що ми робимо в цей день зазвичай? Перше – це питання очищення себе та простору будь-якими методами. От прям очищення. Можна пройтися зі свічкою по своїй хаті, по всім куточкам, починаючи від вхідної двері і по часовій стрілочці вийти назад до вхідної двері, свічечкою обвести дверний пройом, свічечку потім затушити або дати їй догоріти, або затушити пальчиками, не задувати, якщо вона у вас повністю не прогоріла, і куди-небудь її під деревину викинуть, да, тобто спалити негатив. А можна закалампоцати відвар з там кропиви, звіробою, полину і промити їм поли, знову ж по такій же методиці, да, повністю в хаті, від вхідної двері по колу і назад до вхідної двері, і вилити воду куди-небудь за територію вашого будинку. Якщо це квартира, то в унітаз, якщо це за міський будинок, то за паркан, за двір, да, куди-небудь туди, на дорогу, десь під кущ. Хочете, звісно, якщо дуже не любите своїх сусідів, можна до сусіда вилити. <laughs> Ну, то такое, то, знаєте, дурні поради, не можна, не робіть ні в якому разі, такого ай-яй-яй. От. І можна загадувати бажання. Бажання можна загадувати. Я зазвичай дуже люблю в цей період часу робити собі кульку бажань, бо вона в мене буде висіти потім на ялинці, і це прям буде дуже, дуже класна штука. Купуєте собі кульку стекляну, прозору, в кульку пишете собі на листочку однією, двома фразами таку дуже, як вам сказати, стислу мрію або стисле бажання, або стислу ціль. Тобто, якщо ви хочете підвищення, там, наприклад, на роботі, ви так і пишете «підвищення», да, і концентруєтесь на деталях вашого підвищення. Якщо ви хочете більше заробляти, то ви там пишете «хочу збільшити там, да, дохід плюс 15% в рік», да, грубо кажучи, таке. І концентруєтесь на те, що я хочу збільшити свій дохід на 15% на рік від минулорічного оберту, який в мене є. І от, тобто таке, це має бути, давайте так, це має бути і ціль, і бажання одночасно. Тобто це от то, до чого ми хочемо прийти, але воно має бути реалістичним, має бути реалістична ціль. От ми там на папірчику його написали, скрутили, в кульку помістили і можемо підкріпити, в залежності від того, з чим пов'язане наше з вами бажання, підкріпити його, наприклад, воском. Тобто накапати в кульку, закріпити, да, там, з зеленої свічки воском, якщо це про гроші. Якщо ви писали про кохання, то червоною свічкою. Якщо ви хочете позбутися чогось, якоїсь там, не знаю, там, поліпшити стан здоров'я і позбавитись від чого, це може бути чорна свічка або біла свічка. Давайте так, якщо ви прагнете зцілення, то це біла свічка. Якщо ви хочете, щоб щось від вас пішло, це чорна свічка. Якщо ви хочете якогось просвітлення і творчих натхнень і так далі, це може бути золота або срібна свічка. Тобто це тут бажано воскова, не парафінова. От, ми можемо туди запихати додатково трав, які можуть посилювати ефект. Тобто, якщо це гроші, то це там м'ята, розмарин, які відповідають за гроші. Да? Якщо це захисні якісь бажання, то це буде сосна, вічнозелені рослини піхта, там да, те, що приносить захисний механізм. От, якщо ми хочемо очиститися, це буде знову ж таки наше бажання пов'язане з очищуванням. Це буде звіробой, це буде полинь, це буде кропива. Якщо ми хочемо з вами кохання, це буде який-небудь любисток, це буде троянда, це буде кориця. Якщо ми хочемо там пристрастей, то ми туди фігачимо усіляких пахучих спецій. Ну, тобто тут ви можете навіть прогуглити, да, більш детально, там, наприклад, трави на кохання і подивитися, що у вас там є. Або спеції на кохання, або спеції і трави для грошей. В цілому Google видає плюс-мінус адекватний перелік трав, які можуть підійти. І от ви написали бажання, закрапали його воском прямо в тій кульці всередині, напихали туди травички, яка підсилює наш ефект, закрили колпачком і повісили на ялиночку. І нехай воно у вас там на ялиночці на тій висить во всі ваші різдвяно-новорічні свята. Потім цю кульку ми забираємо і тримаємо де-небудь окремо від інших іграшок, які у нас висять на ялинці, до того, поки не досягнемо цілі або до наступного йолю, де ми її з вами утилізуємо, її краще де-небудь прикопати, так, щоб ніхто не поранився, ми не нашкодили ніякій там тваринці або іще чомусь там в тканинку можна завернути.
І прикопати. От, і зробити собі нову кульку. Все. От якось так.
Ну, є такі взагалі пластикові, якими і не поранишся.
Да, є пластикові, якими не поранишся, але тоді її там, ну, прикопувати, знаєте, в натуральну середу теж таке собі. Ну, тоді можна її куди-небудь утилізувати, типу викинути, але тоді все одно в якому-небудь мішечку. Ну, щоб її можна було потім хтось утилізував. Просто в старовину закапували все у землю, да? Але зараз для багатьох ритуалів підходить і варіант просто кудись викинути для того, щоб воно було перероблено.
А спалити?
Пластик палити, скло палити, така собі історія.
Ну да. Ще щодо часу, я трошки тут не зрозуміла. 17:00. Що саме в 17:00? Ми починаємо це робити чи вже вішаємо?
Ми можемо почати робити це в 17:00 як намір. Ми можемо почати ритуал, відкрити сам ритуал, да, вже, щоб у нас все стояло на столі, і ближче до 17:00 вже робити це в процесі, бо це самий такий піковий час. Писати бажання, грубо кажучи, в 17:00 і запихати його в кульку ми маємо почати, а далі там тут ту травичку пхати, ті масла капати, ті свічки, воски заливати, то вже можна, знаєш, не поспішаючи, а от надряпать бажання і сфокусуватися оту там хвилинку-дві на тому, що ми хочемо досягти, оце от, да, бажано робити в самий такий піковий момент, це о 17:00.
А прибрати з квартири, то можна взагалі зранку все це зробити.
Можна зранку, можна напередодні, можна наступного дня. Це просто очисна така процедура, яка класно підходить для того, щоб ви вступали в будь-який новий рік, в будь-який, да, в зміну енергії нового року, ну, чистеньким, щоб ви були чистенькі, щоб хата була чистенькою. Тим паче, що такий відвар рослин, який я називала, його можна використовувати і для очищення себе. Я це постійно в побутовому варіанті постійно раджу. Кажу, заваріть собі відвар, станьте ви перед тим, як приймати свій звичайний душ, і полийте себе там з кружки оцим відваром, не тільки не просто шмякніть і стійте, понімаєте, а от якби, да, сфокусуйтеся на тому, що воно змиває з вас усіляке барахло, яке ви поначіпляли від любимих сусідів, від любимих свекрух, тьощ, коліжанок на роботі, від якого-небудь бившого чоловіка, який вас кляне. От ви поняли, щоб ви це все говно змили.
Так. Волосся і нігті, зрізані у певну фазу місяця, змінюють долю та впливають на людину. Наприклад, стригти волосся на місяць, що росте, до фінансового прибутку, так пишуть. На спадаючий – до позбавлення від проблем. Стригти нігті на місяць, що росте, до залучення удачі. На спадаючий, якщо нігті стригти, до зміцнення здоров'я. Що скажеш? Взагалі, це робоча штука про волосся і нігті чи фігня якась?
Частково так, насправді частково так, бо це спостереження стародавніх людей за тим, як відбувалися, ну, знаєш, справи. У мене баба, наприклад, казала, що стрижися на зростаючий місяць, тому що волосся рости краще буде. Ну, от банально.
Оце я знаю, оце я знаю.
Да, волосся.
Да, бо тут прив'язка до циклів місяця і те, за що вони відповідають. У нас повня, вона зазвичай повня і наповнення, да, максимальне. От чорний місяць, це коли ми не бачимо на небі місяця, цей період чорної луни, його ще називають практики. Це дуже класний такий порчевний період, в який чаклують на всяке різне страшнюче, тому що, знаєш, якби місячного світла немає, повна темрява, залучають темряву. От, на спадаючий місяць у нас щось забирає, зростаючий місяць нам щось дає. І з цієї логіки ми дійсно можемо підлаштувати якісь свої наведення краси під цикл місяця, для того, щоб посилити ефект наведення цієї краси, там нігті робимо, волосся зрізаємо і так далі. Чи змінює це прям долю? Ні, не змінює. Чи буде воно хоча б там відсоточок працювати? Да, воно буде. Тому що у нас є оця, знаєш, афірмація і залучення прив'язки до місячного циклу, і ми там можемо прям проговорювати. От як місяць зростає, да, там, а я, наприклад, волосся зрізаю, так у мене нова шевелюра наростає, або гроші до мене притікають, ти поняла? Або як місяць спадає, я від волосся позбуваюся, так з цим волоссям біди мої там куди-небудь діваються. От в такому, да, від своїми якимись словами. І воно в такому контексті, як шепоток, як міні такий ритуальчик побутовий, воно буде працювати. Плюс на психологічному рівні. Ти жінка, я жінка, ми всі це проходили. Жінки в коментарях 100%. Коли тебе образив колишній, коли ви з ним розійшлися, коли тобі дуже болить серце, ти йшла, обстригалася, змінювала образ, частіше за все чікала якось волосся, тобі хотілося там коротше чи якось, знаєш, оця вся історія. І ти така красотка, понімаєш, з довгезного волосся йшла в каре. Маю безліч прикладів своїх, там, знаєш, подружайок, коліжанок, які так робили от на моменті кризи, бо наче хотілося, знаєш, якогось оновлення після цих брудних, мерзких стосунків, де мене знецінили. Це також ж такий психологічний ефект, де з волоссям ти наче зрізаєш оту біль, отой стрес, який в тебе є, знаєш, позбавляєшся від цього волосся геть і колишнє геть з мого серденька. Оце от десь в ту ж степь.
У мене чомусь в інший бік оце працювало. Я коли фарбувалася в блондинку, трошки менше волосся через це стає, бо воно ж облізає, ну, через оце перепалення. От, і я от в такому настрої йшла навпаки нарощувати волосся чомусь.
Нарощувати, да. Хотілося додати, значить, з тебе щось забрали психологічно, знаєш, ну, типу, колишній висмоктав з тебе енергію, то така, я щас нарощу собі волосся, я возобновлю свої енергію, ці волосяні, понімаєш, і буду красива, нарядна з довгезним волоссям, тобі на зло, собака ти сутула, понімаєш, і це от воно, якраз воно.
Саш, дуже дякую тобі за цю розмову. Дякую нашим глядачам. Пишіть цікаві запитання, будь ласка. Підписуйтеся на соцмережі Олександри Сейраш, на мої соцмережі. Вся інформація є в описі під цим відео. Ставте лайк до цього відео. Всім всього найкращого і пока!